Всім привіт! Мене звуть Даниїл. Може, хтось знає. Якщо добре мене розличить, може, хтось знає. У мене в Тіктоці є канал, аккаунт. Там мене підписано як Дейнека Даниїл. Це моє прізвище і ім'я. Я хочу в Ютубі запустити канал, аби получити золоті кнопки, просту кнопку. Ну, в принципі, не для того. Я хочу показати вам, розказати. Так само, аби ви мені, може, трохи би і допомогли. Я буду знімати багато інтересного. Переважно це буде про мурах. Та про мурах. Зараз, може, хтось напише: Що ти таке знімаєш? Це ж повна фігня. Та, я вас розумію. В принципі, це знімати якось неправильно. Мало хто знімає про відео про мурах, тим більше я знаю лише пару. Я, в принципі, якби вам так сказати, знаю лише пару блогерів. Може, є більше, може, і всі знають. Димон і Пумба, до речі, популярний і дуже добре знаю. Мурав'їний Ярослав. І так далі. Багато я знаю. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Я буду чим більше підписок, чим більше лайків, тим більше і в мене будуть відео виходити. Не весь час я можу знімати, не кожен день. Так що підписуйтеся, ставте лайки і будьте здорові! З Новим роком вас! 2024.